Світловодська районна державна адміністрація 23 квітня на позачерговій сесії представила нового голову Руслана Степуру, якого на посаду призначено згідно розпорядження виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Привітали та сказали напутні слова пану Руслану представники районної та міської влади.
Я, як голова районної ради, надіюся на співпрацю, тісну співпрацю між районною радою і районною державною адміністрацією, тому що районна рада – це специфічний політичний орган, де є представники різних політичних партій, де люди мають свої переконання, але це не заважає нам спільно конструктивно працювати і приймати рішення на благо і на користь жителів нашого Світловодського району і районної територіальної громади. Друге, це те, що у цій залі присутній економічний, політичний і адміністративний бомонд Світловодського району. Тобто тут присутні сільські голови, депутати районної ради, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники силових структур, керівники промислових і сільськогосподарських підприємств. Тобто тут присутні ті люди, які визначають економічне і політичне благополуччя нашого району. Тут присутні люди, від яких залежить ситуація в районі у нашому цілому. Тому вони багато із них, або більшість із них вже не один рік працюють на своїх посадах. І я хочу сказати, Руслан Станіславович, що будь-яка ваша ініціатива, будь-яка ваша пропозиція, яка буде направлена на те, щоб у районі було краще, вона обов'язково буде позитивно ними сприйнята. І я переконаний, що абсолютно кожний із них підставить вам своє плече, якщо це буде на користь і в ім'я інтересів нашої районної територіальної громади.
Міський голова Юрій Котенко висловив побажання, щоб керівник, який прийшов на зміну попереднім, також працював на розвиток району.
Кожний прихід нового керівника позначався позитивно на розвитку Світловодського району. Вам, Руслан Станіславович, достався один з найкращих районів в області за показниками. Це я вам говорю, як є, істину, тому що в районі працюють, і це саме головне, в районі працюють дуже працьовиті люди.
Виробники сільхозпродукції. Багатьох з них я знаю особисто, про багатьох чув дуже багато позитиву, як на рівні району, міста, так і області. Я хочу вам побажати, щоб ваше керівництво Світловодським районом запам'яталося в районі саме продовженням тих традицій, які були напрацьовані сьогодні, тим потенціалом і економічним, і розвитком інфраструктури, яка відбувалася за ці часи в районі, а саме головне – стабільністю.
Секретар міської ради Зінаїда Климчук привітала новообраного голову району від імені виконавчого комітету та депутатського корпусу. Слово у відповідь надали Степурі Руслану Станіславовичу.
Я народився в місті Кривому Розі, але 3 роки вже в Світловодському районі. Багато чого зробив для Світловодського району і Світловодська, не маючи адміністративних важелів, чисто на патріотичному потенціалі. Ну, хто знає, в принципі, бачив наші заходи, нашу патріотичну небайдужість до подій козацької доби, української мови, культури української. Тому і так далі будемо продовжувати. Я гадаю, більш завзято і більш цікаво і наповнено. І бажаю вам всім долучатись до цього, тому що саме це об'єднує нашу націю в цей важливий час і важкий час. Саме об'єднана нація може бути монолітна і непохитна, і тим самим протистояти такому агресору, як Російська Федерація Путінська. Я гадаю, у нас все вийде. Саме головне – мати бажання і бути оптимістом. І якщо такий є потенціал, то я готов співпрацювати, готов допомагати, готов всім допомагати, хто хоче зробити на користь України і української громаді. Ну і я гадаю, як би ви там підходили до питань того, а як себе проявлять українські патріоти, так я хочу сказати, <clears throat> так, це вперше, в принципі, в Світловодському районі представляю таку посаду особу, саме український патріот, націоналіст, такий як я. Бажаю вам успіхів, бажаю вам прагнень до позитивних змін. Я готов допомагати всім, хто цього хоче. Дякую.
Може, які запитання є до голови?
Трудовий шлях можна почути?
Трудовий шлях? Трудовий шлях у мене було багато різноманітних векторів направлення робочих, фахових різних випробувань. Я хочу сказати, я був і менеджером, і директором підприємства, і займав посаду відділів закупівель і відділів оптових реалізацій. Саме головне, що <clears throat> мене навчило, в принципі, підходити до всіх питань і до роботи відповідально і нести результат. У всіх покладених на мене завдань, які були, я міг дати результат. Нагадаю, і на посаді голови районної держадміністрації я також справлюся з цією завданням. В Світловодському районі. В Світловодському районі, чесно кажучи, у мене немає постійного місця проживання. Скажімо, саме не прописаний я в Світловодському районі Светловодська, але проживаю на Власівці і в місті Світловодську. Інколи буває в Конюшці. Вища технічна освіта. Я інженер-електромеханік. Закінчив Криворізький технічний університет. 3 роки я був директором приватного підприємства. В принципі, співпрацював з комунальними підприємствами, так що, в принципі, знаю. Чесно скажу вам, закінчив цю діяльність, тільки небажання було просто працювати в структурі, де, ну, з комунальним підприємством, де панував просто система откатів і корупції. От просто не захотів. Ну, не зміг я просто, от і все. Таким чином я і закінчив свою діяльність директора підприємства.
Далі новопризначений голова знову зайняв своє місце в президії вже для вирішення непростих питань порядку денного, які в основному стосувалися зменшення обсягів надходжень з державного бюджету для сільського населення та установ району.